Далі ми перенесемося до Глевахи на Київщині. Там 4 приватні будинки пошкоджені. І це наслідки російської атаки безпілотниками на регіон цієї ночі. На місці продовжує працювати наша колега Анна Тирса. Аню, вітаємо тебе. Бачимо вже позаду тебе інший ландшафт.
Вітаю, колеги. Так, дійсно, ландшафт трохи інший, тому що пошкоджено дійсно 4 будинки. Загалом, як повідомили мені місцеві, о 4:30 ранку, тобто в той час, коли більшість із них спало, вони почули гучний вибух і одразу побачили пожежу. А це значить, що уламок ворожого БПЛА влучив в один із будинків. І цей будинок постраждав тут найбільше, тому що там повністю зруйнований дах, вибита стіна, пошкоджений паркан. Ну і крім цього будинку пошкоджено ще 3 будинки. Там так само пошкоджені вікна та рама, пошкоджений майже повністю зруйнований паркан. На місце оперативно прибули працівники ДСНС, які досить швидко загасили пожежу. Ну і, на щастя, ніхто не постраждав. І от, власне, я поспілкувалася із місцевими, як відреагували, як почули вони, тому що, наприклад, для пані Любов це вже далеко не вперше такі наслідки, тому що минулий її будинок так само був зруйнований російським шахедом. Давайте послухаємо, що ж розповіли мені місцеві.
Гудів, гудів, і потім в секунду, як шандарахнуло, і хата загорілася, почали визивати поліцію. От, там он мій хрещений живе, в нього теж все повилітало, і газ відключили. Тут горіли дві машини, були МЧСні. От, у нас теж повилітали окна, двері, забор, криша, стіни пошкоджені, все, в хаті повно стекла. Ну, брат спав, упало окно, я не знаю, як воно на нього не пошкодило його. Ну так, слава Богу, що всі живі, здорові. Це саме головне.
Повиривало, дівчата, вікна, з тої сторони стіну вивалило ж. Там мотор стоїть. Я лежав на кроваті, коло мене вікно впало так. Ну, я встиг прикритися одіялом.
Ну і наразі тут працюють слідчі, які збирають усі необхідні документи для того, аби потім надавати місцевим, чиї будинки тут постраждали. І вже зовсім скоро тут привезуть місцевим міцну плівку та дошки для того, аби закривати пошкоджені вікна та дах. Ну а місцеві потрохи оговтуються від такої тривожної ночі та ранку. На цьому у мене поки все. Колеги, вам передаю слово.